Приготуємо майонез універсальний для будь-якої страви. Приготуємо із інгредієнтів згідно списку. Сире яйце відразу на дві-три хвилини заливаємо кип'ятком. Поміщаємо це яйце у ємність, у якій будемо готувати соус. Це став такий білок яйця. Заливаємо яйце олією. У нас соняшникова, а можна додати будь-яку за смаком та за бажанням. Ніжку блендера ставимо у ємність так, щоб вона накрила, захопила жовток яйця. На високих обертах щонайменше сорок-п'ятдесят секунд безперервно збиваємо суміш. Маса стала густою. Додаємо у ємність соку лимону, чорний мелений перець, трохи солі і будь-яку гірчицю. У нас гірчиця в зернах. Все змішуємо, перемішуємо тим же блендером. І домашній соус, домашній майонез готовий, дві ложки якого і додали ми до жовтків.